І, пацани, всім привіт. І сьогодні, як я говорив, я роблю бажання і думаю, я розб'ю яєчко об голову. Ладно, я боюся дуже сильно. Но все-таки треба. Я нікого нема. Зараз. Раз, два, три. Пипец. Пипец. Все, все. Пацани, я думаю, ви бачили, я розбив яйце. Я розбив яйце. Об голову, пацани, лайк, лайканем. Все. Ладно, пацани, всім па. Я думаю, вам було дуже весело. Всім па, пацани, мені треба ще змивати то. Пацани, я не знаю, то капець повний, що мені робити? Що мені робить, що мені робить? Накриваємо, пацани. Всім удачі, всім па-па. Думаю, не було чуть видно, але все-таки я то зробив, пацани. Лайкаєм. Всім бай-бай.